Непал сколихнули нові потужні землетруси. Сила одного з них становила 7,3 бала за шкалою Ріхтера. Епіцентр підземних поштовхів був за 80 кілометрів на північний захід від непальської столиці Катманду, неподалік бази для альпіністів біля Евересту. За даними агентства Рейтер, щонайменше 20 людей загинули, ще близько десятка зазнали поранень. Підземні поштовхи зруйнували там житлові будинки, рятувальники та волонтери розбирають завали та шукають постраждалих. У непальських містах проводять евакуацію через можливість нових поштовхів. Непал ще не встиг оговтатись від руйнівного землетрусу, що стався 25 квітня. Тоді стихія магнітудою 7,8 забрала життя більше 8 тисяч людей, ще близько 18 тисяч постраждали. Поки що невідомі остаточні наслідки нових землетрусів. Місцева влада очікує повідомлень про постраждалих та руйнування з населених пунктів, які розташовані близько до епіцентру підземних поштовхів.